Окей, друзі, я вам зараз такий прикол покажу. Коротше, невеселий. Значить, це оце не скарб. Це два штрафи а, в потягу по 100 євро. Що я їхав без квитка. Я ж просто інвалід, але я там забув своє інвалідне посвідчення і так далі. І а, Я дуже спішив на потяг і я не встиг купити квитки, типу. і в мене посвідчення інвалідності з собою не було. І значить, мені в першому потязі дали штраф 100 євро за те, що я їду по типу, такому потягу без квитку, а я їхав айсом, бо треба було на літак встигнути. Я думаю, ну ладно, дали один штраф, всяке буває в житті, нічого страшного. Це ж, напевно, один штраф на весь день, а ніфіга. Я сів наступний потяг на пересадку, і мені кажуть, так цей, твій штраф тут не діє, тобі треба тут заново було квиток, давай ми тобі знову штраф паяємо. Я кажу, блін, та я з України, я інвалід, у мене нема стільки грошей, я гляньте на мене, в мене 5 кульових, блін, дивіться, у мене пальців немає. Гляньте, що взагалі з моїм тілом. Нас не волнує. Плати штраф. Короте, от я зараз йду в Halbban е, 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 типу в касу, платити за штраф, глянемо, що, е, глянем, що мені скажуть за це. Біте гейр вартен. О боже, коли вже вивчив цю німецьку. <рice> <рice> Ладно, гляну. Значить, чим закінчилася ця попіє зі штрафами, видали мені два таких білета нових, і на них дивіться. На них написано, що на протязі шісти місяців я можу як інвалід, до речі, це дуже прикольно. Я можу як інвалід відправити їм свої документи інвалідні, і вони повернуть мені гроші. Це тут реально працює, але ця бюрократія настільки може ви в мозг, що простіше про ці 200 євро забути. Але якщо є сила цим займатися, то е, реально ти відправляєш. Тут є пошта. Зараз десь. Десь вона мені показувала. Ага, осуд. Коротше, там є адреса. На цю адресу ти відправляєш свої документи, відправляєш фотографії цих квитків. До речі, це стосується всіх, кого штрафували. А, бо буває таке, що люди. Беруть квитанцію від чека від білета свого, але не беруть свій білет. І вас можуть заштрафувати. штрафувати. Ви потім можете це відправити їм, оскаржити і вам повернуть кошти. Я вже знаю, такі випадки були. От ну з інвалідністю та сама якась історія приблизно виходить. От я заплатив ну, майже 200 євро, там 195, що то там євро штрафів. І мені всі дуже співчували, казали, боже, як прикро, як так сталося, вже інвалід, вже з України, ось тільки поранені, але ми нічого не можемо зробити. То так має бути, така так бюрократія, воно так все влаштовано. Вам повернули гроші, тільки відправте. Типо, їх, їх самих це все напрягає, але вони ну, ну так працює система. Так працює система, нічас це не зробиш. Просто треба до неї звикнути і все. Ну, якщо ти тут.